Працюю я в Сторожинці, проживаю в Сторожинці. На даний момент часом проживаю в селі Сторожинецького району, там, Бобівці. Займаюся чим? Ремеслом. Колись я був працівник лісового господарства, інженер лісового господарства, але коли я прийняв Господа Спасителем, так склалися обставини, що треба роботу було поміняти. Я почав працювати в автошколі. Зараз я майстер по навчанню практичному водінню. У мене був молодший брат, його звати було Юра. Ну, хлопець, який подавав надії. Можу так сказати, що коли він навчався у Вашківському медичному училищі, то батько з ним абсолютно проблем не мав. Він сам поступив, сам навчався. А потім <clears throat> так склалося, він служив в Афганістані, але не медиком, і загинув. І пройшов певний довгий час, бо в моїй біографії була така сторінка, коли мама моя хворіла 12 років, вона померла 37 років, 8 років була, <clears throat> ну, не могла рухатися самостійно. І це теж, можливо, були ті роки, коли Бог мене шукав. Хотів би так сказати, як у книзі Даниїла написано, каже, коли він стає перед царем Навуходоносором, він каже, не тому, що я мудріший за всіх живих, а тому, що тобі Бог, царю, хоче щось сказати, донести інформацію і в кінці кінців, щоб ти розібрався зі своїми думками. Я думаю, що Бог вів так мене, я не цар Навуходоносор, але десь Бог вів, тому що, ну, от фотографія, яка є тут, це <clears throat> дідусь і його друг. І от його друг прийняв хрещення. Дідусь такого кроку не зробив. Це 1914 рік, поки вони там служили, війна йшла, ну, десь, може, до 30-го року. Вже його друг був людиною віруючою. Але дід цього не прийняв. Я думаю, що це відносно родини <clears throat> Бог працював. Був період, коли я працював у лісокомбінаті в Сторожинці. Був, він зараз є, брат Степан Євдошак. Він прийшов на роботу до нас, закінчив на відмінно університет, працював у нас енергетиком. І от він прийняв хрещення. Це теж для мене, ну, був такий момент, що я задумався ще ближче.
Чому людина, яка має успіх і, скажімо, таке світське майбутнє, робить такий крок? Оця книжка, яка тут лежить, вона куплена в Архангельську в 1991 році. І коли ми розрахувалися, відкрили, я побачив, що це є Біблія. Це перша Біблія, яка була в моїх руках. Я почав її читати. Я читав, ну, перше, що я знайшов на сторінках Біблії, це день поклоніння, це субота. І так, досліджуючи Біблію, я шукав церкву, де святкують суботній день. Я гарно одягався, біла сорочка, краватка, сідав у машину і в суботній день їхав. Але одного разу так сталося, що я проїхав у церкву, громаду Стара Жучка. Просто проїжджав, зайшов, ну, я був належним чином одітий. Зайшов ззаді, йшло богослуження. Я тоді не розрізняв, чи це суботня школа була, чи це була пасторська. Скоріше всього, що це була суботня школа. Я сів ззаді, і один брат підняв книжку для загального співу, коли церква співала, і ми проспівали. Я посидів біля того чоловіка. Коли закінчилось служіння, той чоловік запитав, каже: "Ви звідки?" Я кажу: "Я з Сторожинця". "А знаєш мого сина? Івана Завірюху?" "Ну, знаю". "А взагалі звідки?" Кажу: "Я з Бобівців". "І я з Бобівців". "Ну, йдемо до нас на обід". Була сестра, брат на обід. Така гостинність була проявлена. Ми поспілкувалися, потім після обіду прийшли знову на богослуження. Оце я так розумію, що Бог вже якби відкрив для мене громаду. І коли, ну, я вирішував так чи ні, ми просто відійшли в сторону і молилися. І я прийняв рішення це, ну, і на ріці Прут, в центральній громаді, відбулося хрещення. Була там певна група людей, і я разом з тією групою прийняв хрещення. Так, були переживання, безумовно. Були переживання, але була молитовна підтримка. І це помогло. Був такий момент, коли треба було щось міняти в своєму житті, тому що були певні обов'язки, деколи було потрібно виходити на роботу в суботній день. Там вже почалися трошки непорозуміння. Не то, що грубі якісь, але деколи мене пробували визивати на роботу в суботній день, принести, ну, буквально ключі, там, так, елементарно. І от мені прийшла така думка, що треба, ну, знайти таку роботу, щоб я був вільний в суботній день. Ну, я рахую, що на добре, тому що Багато друзів, які оточували мене, і вони лишилися друзями у світі. Добрі люди, мене завжди оточують дуже гарні люди. Назвав би це бібліотекою добрих людей. Ну, це одне. А друге, я би сказав також про ці духовні цінності, коли з Богом навіть в переживаннях, навіть тоді, коли йдеш вверх і важко, Бог дає сили мати спокій, мати мир Божий і дає моменти, коли людина може послухати, почути і прийняти рішення. Тому що люди, вони часом бувають поспішні самі по собі, ті, які вважають себе сильними. Але Бог дає кращий варіант. Тут, у цьому житті земному, ну і чудова надія на вічне життя.